чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року авіація Сил оборони України завдала по ворогу двадцять один удар. Під ураження потрапили вісімнадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також три позиції зенітно-ракетних комплексів рашистських окупантів. Ракетні війська і артилерія Збройних сил України уразили три пункти управління, дев'ятнадцять районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, позицію протиповітряної оборони та два склади боєприпасів рашистів. Зокрема, на півдні України в Олешках на Херсонщині знищено склад з боєприпасами рашистських окупантів.
Також на Херсонщині потужні вибухи пролунали в тимчасово окупованих Каланчаку, Голій Пристані, Скадовську та Лазурному. Неспокійно на території рашистського рейху. В Бєлгороді спалахнула потужна пожежа на складі пального.
Postscriptum.
Підтверджено ураження підрозділів рашистів за попередні дні на тимчасово окупованій території Луганської області. Так, в населеному пункті Мілуватка Сили оборони України знищили штаб підрозділу рашистських окупаційних військ. Наразі відомо про тридцять загиблих та більш як двадцять поранених рашистських загарбників. Також, за уточненою інформацією, підтверджено ураження пункту управління одного з підрозділів рашистських окупаційних військ в місті Горлівка Донецької області. В результаті удару знищено сім вантажних автомобілів та дві гармати М Т дванадцять «Рапіра». Заразом п'ятнадцять рашистських загарбників поранено та пошкоджено три М Т Л Б. Інформація щодо загиблих рашистів уточнюється.